Вишита Україна – під такою назвою в Івано-Франківську стартувала всеукраїнська акція. На центральній площі міста івано-франківці мали можливість фотографуватися на згадку у вишиванці будь-якого етнографічного регіону України. У такий ненав'язливий спосіб організатори намагаються достукатися до сердець молодих українців і зацікавити їх вивчати рідну культуру та звичаї.
Приміряти образ запальної гуцулки, відважного бойка чи слобожанина мають можливість усі бажаючі. Для цього організатори акції встановили просто неба ось такі двометрові банери із зображеннями людей у традиційних українських строях. Персонажі без обличчя, тому будь-хто із бажаючих може сфотографуватись на пам'ять.
Я почуваюся справжньою українкою. Так, дуже гарно. Почастіше б такі акції проводити, і буде взагалі супер.
І не встигла ще розгледіти, <laughs> але мені сподобалося. Так. Комфортно. Це ж своє рідне.
Відомий спортсмен Роман Вірастюк під час акції роздає не лише автограф, а й проводить своєрідну фотосесію. Він фотографує усіх бажаючих. Такі акції, вважає спортсмен, надзвичайно позитивні.
Ну, це цікаво, навіть хлопці дивляться, стоять в жіночому одязі, <laughs> приміряються. Я сфотографувався, там хлопчик з брилем є. Це у нас Волиняка, Львівська область, Волинь. Я сфотографувався, правда, трошки це е- <laughs> футляр не влізло в моє обличчя. Я особисто фотографував перехожих, і є так, що дуже цікаво виходить.
Ідея виникла в івано-франківських пластунів. Захід влаштували насамперед для молодих людей. Організатори сподіваються, фотосвітлини з'являться у соціальних інтернет-мережах. Це продовжить життя акції і популяризуватиме її основну ідею.
Щоб донеччанин, донський слобожанин, як в нас тут на, на акції написано, на Слобожанщині люди відчули себе на мить гуцулами чи закарпатцями, а тут гуцули чи лемки, бойки себе відчули, власне, слобожанами. Це така акція, яка має об'єднати нас всіх, оскільки це наша спільна історія без відтінку політики будь-якої.
Організатори використали фото із зображеннями вишиванок чотирнадцяти етнографічних регіонів України, а також сучасного пластуна і пластунки. Унікальні банери уже незабаром помандрують іншими містами України, в першу чергу туди, де діють осередки пласту.